Енергія та порада стрільцям на жовтень. Щастя, радість, проведення часу зі своєю сім'єю, створення сім'ї, можливо, для когось це буде переїзд, також великі, можливо, покупки якісь для будинку, це може бути пилосос, домийна машинка і тому подібне. Тобто щось ви будете вкладатися у свій будинок, щоб його розширити, щоб він став набагато кращим. Також це те, що, можливо, у вас заграє якась така трошечки любов або переоцінка цінностей, і ви зрозумієте, що люди для вас цінні, що ви бачите, можливо, знаєте, це зміна цінностей, буде дуже багато план, ідей, можливо, ви будете йти по головам у прямому значенні. Імпульс, у вас з'явиться якась така, знаєте, наче дитяча така зацікавленість, щось експериментувати, пробувати себе в різних напрямках. Можливо, ви навіть зміните стиль поведінки свій в жовтні, і ви зрозумієте, чого ви хочете. Можуть вам казати, що ви змінилися, у вас змінилося абсолютно все. Добре, давайте пораду глянемо вам на жовтень. Зміни вони приємні насправді, тобто я би не сказала, що це жахливі зміни, вам буде боляче чи ще щось. Ні, поступові. Ви до них вже і так були готові. Порада вам – це те, що так, знаєте, от ви підготовлені до цих змін, повинні ви самі взятися за себе. Якщо ви щось пробуєте нове, пробуйте нове, але потім згодом сфокусуйтеся на чомусь одному, там, де ви можете повністю приділити себе цьому. Тому що так, якщо ви будете щось пробувати різне, то ви не прийдете до якогось балансу, ви не прийдете до якоїсь гармонії, а ви будете постійно то там, то там, і немає, не буде ніякого толку. Маєте адаптуватися до змін, ви маєте бути креативними, ви маєте з творчістю підходити до чогось нового, їх питань у жовтні. І знаєте, що у вас все чудово. І якщо ви захочете завагітніти, наприклад, то чудовий час.